Слава і подяка нашому Богові. Господь залишив нам цю заповідь. Він сказав, щоб ми це робили, доки Він прийде. І дехто каже, Господь наказав. Можна сказати і так, наказав. Ну, ми кажемо, сказав. Каже, це робіть на спомин про мене, доки я не прийду. Для чого Господь дав цю заповідь? Ну, найперше, щоб ми не забули Його. І щоб ми не забули те, що Він зробив. Для цього це основне значення цієї заповіді. Коли Господь наказав це робити, або сказав це робити, щоб ми пам'ятали Його і пам'ятали, що Він зробив для нас. А також, щоб пам'ятали про новий заповіт. Я прочитаю місце, яке записане в Євангелії від Марка, 14 розділ, 24 вірш. Марка 14, 24. «І промовив до них: це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається». Новий заповіт. Я сьогодні хочу звернути вашу увагу на новий заповіт. Да, ця заповідь, яку залишив нам Господь, багато християн по-різному звершують її. Хоча ми читаємо одну Біблію, але ми по-різному розуміємо ці місця, які написані в Біблії. І через що буває різний хліб, різне вино. Дехто використовує виноградний сок, не використовує вино. І має свої мотиви і певні причини, чому виноградний сок, а не вино. Так само хліб. Одні використовують прісний хліб, одні використовують квасний хліб з закваскою. І теж кожен має свої причини, свої мотиви. По-різному християни виконують цю заповідь, але в більшості своїй виконують. Є певні напрямки, які теж причисляють себе до християн, які не виконують цю заповідь. От, бояться вони. Є теж в них певні причини, чому вони її не виконують. Но виконувати треба, тому що Господь заповів, і основна ціль каже, щоб ми його не забули. І не забули те, що він зробив. І ще один нюанс, сьогодні прийшов мені на пам'ять, і сьогодні я багато чув, новий заповіт. Знаєте, нам зараз добре. В кожного із нас в хаті лежить Біблія. І ми маємо можливість кожен день її читати. Хто бажає, хто хоче досліджувати, маємо можливість. І уявіть собі, коли Господь давав цю заповідь, була тоді в кожного християнина в хаті Біблія? Не було. Коли чули вони Слово Боже, коли приходили на зібрання, і там хтось читав із сувою, багато було сувоїв, небагато, вони були дорогі, писані на телячих шкірах, на папірусі, матеріал недовговічний.
І через що Господь дає цю заповідь, щоб ми не забули основне, основну суть. Це, каже, Його, то, що Він зробив, і заповіт, який Він заключив з нами, і заповіт, який Він нам дав, який заключив. І хочу звернути вашу увагу на слово «заповіт». Коли запитуєш християнина, середнього християнина, що таке новий заповіт, або коли ви візьмете пошукову систему, зараз ви всі люди сучасні, маєте інтернет, і якщо ви в пошуковій системі набираєте новий заповіт, зазвичай видають, що це є 27 книг. Но я знаю це. Ну хіба це є новий заповіт? Хіба Біблія учить так, що новий заповіт – це 27 книг? Ні, такого немає в нашій Біблії. Тому новий заповіт – це не 27 книг, а новий заповіт – це дещо інше. Це є то, що Господь заключив з нами. І, звичайно, починаючи досліджувати цю тему, я почав, як зазвичай, зі слова «заповіт». Що ж означає слово «заповіт»? Єврейське слово, і що я обнаружив? Слово «заповіт» – слово, яке переведено навіть одним і тим самим перекладачем, переведено по-різному. В основному його переводять як заповіт, але в деяких місцях воно переведено як союз. Хоча там стоїть то саме слово «заповіт». Каже, я залишався в союзі з ними, каже Бог. І в цьому місці слово «заповіт» переведено переводчиком як слово «союз». Також це слово в деяких місцях переведено як договір. І в деяких як завіт переведено як заповіт в смислі завіщання. Коли, наприклад, ми, батьки, робимо заповіт своїм дітям. І це слово має також це значення. І знаходжу чотири значення слова заповіт. Тобто завіт, який дає Бог, слово багатогранне, яке в одних місцях перекладено як заповіт в значенні завіщання, в значенні, коли батьки заповідають дітям своє майно, свої статки, в тому значенні, що Бог нам щось заповів. І також в значенні союз. Тісний союз, який не може бути розірваний кимось чи розрушений, який заключається між Богом і людиною. І також посередник. Оказується, при цьому завіті є посередник, і він є обов'язковий. І досліджуючи далі це слово, знаходжу такі словосполучення. 8 разів я знаходжу слово «новий заповіт» на всю Біблію. Біблія велика, зараз це не тяжко, любий з вас може це зробити. 8 разів зустрічається слово «новий заповіт». Які ви ще знаєте? Ну, новий, значить, є старий. 2 рази зустрічається в Біблії слово «старий заповіт». Всього-навсього 2 рази. Я знайшов тільки 2 словосполучення, де прямо сказано «старий заповіт». 8 разів «новий заповіт». І досліджуючи цю тему, я знаходжу 19 разів вічний заповіт. 19 разів в Біблії згадується слово заповіт вічний або завіт вічний. Звичайно, що, щоб зрозуміти новий заповіт, треба знати старий заповіт. Якщо я буду сьогодні говорити тільки про новий заповіт, тому що тема обширна, звичайно, що час обмежений, і тільки сказати основне.
Якщо ви хочете зрозуміти новий заповіт глибше, вам треба знати старий заповіт. В чому була суть старого заповіту? Хто був посередник, з ким він був заключений і для чого він був даний. І так само новий заповіт. Суть його, з ким заключений, для чого даний і хто посередник при новому заповіті. Інша тема – завіт вічний. Скажу тільки декілька слів, якщо ви хочете дослідити, що таке завіт вічний, а це словосполучення зустрічається найбільше, 19 разів у Біблії, на всю Біблію 19 разів вічний завіт. І він охоплює період від того, коли Бог творив світ. Він включає творення, саме творення, коли Бог творив людину і творив землю. І написано, що сини Божі раділи, восклицали від радості. Коли Бог творив землю, поселяв на ній людину, формував небозвід і ставив на ньому світила. І звідси вже відтоді згадується завіт вічний. І включає він новий завіт. Коли ми читаємо у Павла, каже, кров'ю завіта вічного. Про яку кров йде? Про кров Ісуса Христа. Новий завіт входить в вічний завіт. І основна суть його, що Бог, створивши цей світ, не відрішився від нього. Любить його, пильнує, радіє ним, тішиться. Бог сказав, каже, дуже добре все, що він створив. І не залишить Бог людство ніколи. Будуть спасені, буде остаток і будуть мати вічне життя. Хоча були такі моменти, що ми читаємо у Біблії, каже, розкаявся Бог, каже, знищу людину. Були такі моменти. Але оставляє Ноя і залишає людство. І завіт вічний, який включає в себе і новий завіт, і кров Ісуса Христа названа кров'ю завіта вічного. Це так коротко. Тепер новий заповіт, який заключив з нами Господь. Перший момент. Не ми заключаємо завіт з Богом, а Бог з нами. Не ми написали умови договору, не ми схотіли, а Бог схотів. Бог запропонував нам цей завіт. Бог написав його умови, і Бог з нами його заключає. Отже, всякий завіт – це і договір, і тісний союз, і то, що Бог заповідає, і то, що Бог завіщає. І коли я читав про Старий Завіт, я бачу, там написано про умови завіту теж. Старий Завіт мав умови і мав постанови, які треба було виконувати. Хто не виконував, той розривав завіт в односторонньому порядку. І Бог каже, я зі своєї сторони залишався вірний. Каже, вони нарушили мій завіт. І через що земля їхня була спустошена, і вони були знищені. І всякий раз, як я читаю про людей, які нарушили завіт, завжди знаходжу це словосполучення, що в книзі «Буття», що земля була пуста й порожня, там два єврейські слова. І знаходжу пророків, земля пуста й порожня, знищена, повністю розрушена. Причина – нарушити завіт. І перше, що навіть не дослідивши про завіт, я зробив для себе такий висновок, що нарушити завіт, земля буде спустошена, народ знищений. Хто нарушає завіт. Завжди, хто нарушить Божий завіт, бо Бог зі своєї сторони, давши цей договір, давши цей завіт, зі своєї сторони не нарушить його. І він включає, знаєте, де перший раз зустрічається фраза «Новий завіт»?
Вона зустрічається в Єремії, 31 розділ. Звідси остальні апостоли цитують це місце в Новому Завіті. І перший раз, коли згадується Новий Заповіт, він згадується книга Єремії 31:31. Я так запомнив, бо, знаєте, коли цифри совпадають, легко запам'ятати. І тому, звичайно, що книга Єремії це легко запам'ятати. І я навіть не записував, бо я знаю, що це перший раз зустрічається в Єремії 31:31. Я надіюся, що я не помилився. Ось дні наступають, говорить Господь, і складу я із домом Ізраїлевим, і з Юдиним домом новий заповіт. Не такий заповіт, що його з їхніми батьками я склав був у той день, коли міцно за руку їх узяв, щоб їх вивести з краю єгипетського. Та вони поламали мого заповіта, і я їх відкинув, говорить Господь. І звідси вже зразу напрошується висновок. Хто поламає нового заповіта, буде відкинений Богом, як поламав старого. Бо це ось отой заповіт, що його по цих днях складу з домом Ізраїля, каже Господь, дам закона свого всередину їхню, і по їхньому серці його напишу. І стану їм Богом, вони ж мені будуть народом. І більше не будуть навчати вони один одного, і брат свого брата, говорячи, пізнайте Господа, бо всі будуть знати мене від малого їхнього і аж до великого їхнього, каже Господь, бо їхню провину прощу і не буду вже згадувати їм гріха. Це перша згадка про новий заповіт в Єремії і перша згадка в Біблії про новий заповіт. Пам'ятаєте, коли є заповіт, питання, хто заключив, з ким заключив і які умови заповіту. Перше, коли запитаєш середнього християнина, з ким Бог заключив новий заповіт, сама поширена відповідь – з язичниками. Відповідає це Біблії. Всі, хто досліджує Біблію. Насправді ні. Ось ми читаємо перший текст, саме перше місце написано, каже, я заключу новий заповіт з ким? Каже, з домом Юди і з домом Ізраїля. Чому згадується Юда і Ізраїль? Та тому, що царство тоді було поділене. Тоді 10 колін відкололися, і два коліна відійшли, був Юда і Ізраїль. І Бог каже, я з ними, тобто зо всіма Ізраїлями. Хоча вони були, ну не то що посварені, вони воювали, реально воювали і були реально розділені. 10 колін, хто знає старий заповіт, ви знаєте цю історію. І каже Бог, я заключу з ними новий заповіт. А як же ж ми, язичники? А ми входимо в цей заповіт. Дивіться, перші всі апостоли були хто? Євреї. Можливо, вам тяжко це прийняти, можливо, гордость язичників, як це? Що це ж Бог з нами заключив, Бог з церквою заключив. Так, да не зовсім так. Згідно Писання написано, що Бог заключає у першу чергу зі своїм народом. Як Ісус сказав, каже, я посланий тільки до погибших овечок дому Ізраїлевого. І, як Він каже самарянці, каже, ви не знаєте, чому кланяєтеся. Каже, спасіння від іудеїв.
Вони знають, чому кланяються. І він каже, він причисляв себе. І тому Ісус був із іудеїв, із євреїв. Всі апостоли були з євреїв. І іменно їх Ісус послав звіщати цей новий заповіт язичникам. І іменно він вибирає єврея, фарисея із фарисеїв, Павла, і посилає до язичників, щоб навернути їх до себе. Чому важливо знати? І ми, згідно римлян, згідно того, що пише Павло, ми приєднуємося до Ізраїля. Ми входимо в цей заповіт, який заключений з Ізраїлем. Тому що так Бог заповів. Сказав, каже, що щоб Ісус Христос, який є посередником цього заповіту. В Старому Завіті хто був посередник? Первосвященник. Да, був старий заповіт, були обряди, були жертви, які треба було робити. Хто не робив, то ця душа з народу істреблялася. Але вхід в святе святих був закритий. Один раз посередник, первосвященник, один раз в рік з кров'ю заходив туди. А Ісус є кращий посередник. Не з роду Аарона. Каже, написано в старому в посланні до євреїв, апостол Павло пише, що він є посередник кращого завіту. Новий завіт є кращий завіт, який утверджений на кращих обітницях. І Ісус Христос відкриває дорогу до Бога. Якщо коротко, дуже коротко, суть нового заповіту, Бог заключає його з нами. І Бог зі своєї сторони обіцяє прощення всіх наших гріхів і вічне життя нам. Прощення всіх наших гріхів і вічне життя. Це суть завіту. Вона в крові. Кров являється ціною, якою заплачено, і являється тим, що стверджує, що скріпляє завіт. Є ще така річ, як знак завіту, знамення завіта, знак завіту ще є. Я не буду про це говорити, це обширна тема, тому що як і Старий Завіт, так і Новий Завіт, так і Вічний Завіт є знак завіту. Я не буду сьогодні говорити про знак завіту, але скажу ще суть. Що потрібно від нас? Зі своєї сторони Бог все зробив. Він віддав Ісуса Христа. Була пролита. В чому різниця між Старим і Новим Заповітом? Може, нові заповіді дані? Ні, всі ті самі. Ісус повторив все, що було сказано в Старому Завіті. До речі, коли написано, каже, напишу закони мої, стоїть там єврейське слово Тора. Може, ви чули, що євреї називають свій закон, закон Мойсея називають Тора. І іменно тут, всюди, де сказано, напишу закони свої в серці їхньому, там стоїть слово Тора. По суті, Бог каже, напишу Тору, каже, в серцях їхніх. Тобто закон, заповіді не міняються, заповіді всі ті самі. Абсолютно всі ті самі. А що ж нового в Новому Завіті? І я задав це питання, якщо він новий, що ж нового в Новому Завіті, якщо все залишається те саме? Так само Бог пропонує прощення гріхів, так само предлагає вічне життя і каже, вибери добро і зло, життя і смерть я предложив тобі. І умови завіту не міняються. Так само. А тепер торкнуся умови завіту. Коротко, основні умови завіту. Що хоче Бог, щоб вступити з ним в завіт? І знаєте, тут напрошується ще одна думка. Якщо є старий завіт, якщо є новий завіт і якщо є вічний завіт, І це понятно. Бог дав цей завіт. А як я особисто? А я в завіті з Богом. І тут виникає ще одна тема. Особистий завіт, лічний завіт з Богом. Чи я є особисто з Богом? І тому дуже важливо є переконатися, чи дійсно ти в завіті з Богом. Чи дійсно, бо цей договір нерушимий. Бог зі своєї сторони його не порушить. І цей договір обіцяє вічне життя. І Бог виконає свої умови. Які умови наші? Що хоче від нас Бог? Щоб ми вступили? Як? Або по-простому, як вступити з Богом в завіт? Що треба зробити? Покаятися і повірити. Насправді, перше, що хоче Бог, щоб ми повірили, щоб ми йому повірили. І хто повірить, повинен покаятися і освячуватися. Це умови завіту. Повірити, покаятися в своїх гріхах і освячуватися. Освячуватися – це, з одної сторони, боротися зі своїми гріхами, з іншої сторони, робити добрі справи, добрі діла. Іначе, хто знає, що робити добро і не робить, тому гріх. Так коротко, спрощено умови завіту, такі прості з нашої сторони. А посередник Ісус Христос. Він, а в чому суть нового заповіту, в чому різниця? Чому він названий новим? Кров. Там була кров ягнят, яка не могла вдосконалити совість тих, хто приходив. І вони мусили без кінця приносити цю кров ягнят, щоб без кінця просити получати прощення. Не приніс жертву ягнятко, не приніс кров, нема прощення. Не зайшов священник раз на рік святе святих з кров'ю за весь народ, нема прощення. А тут один раз. Тут кров Ісуса Христа, Сина Божого. Кров нового заповіту. Тому Ісус, коли дає чашу, Він каже, ця чаша, це, каже, є кров нового заповіту. Кров нового заповіту. Оце суть нового в цьому новому заповіті. Я буду закінчувати. Но суть я передав. Переконайтеся, чи ви дійсно в завіті з Богом, чи виконали ви умови, які потрібні з вашої сторони. А це, з іншої сторони, є гарантія вашого спасіння. Тому що мало вступити в завіт. Потрібно постійно виконувати умови завіту. Якщо ви думаєте, що покаяння один раз, що покаялися і все. От я раз покаявся, вийшов сюди і на цьому все. Ні. Покаяння продовжується все наше життя, воно не закінчується. Багато із вас засвідчать, що ще по сьогоднішній день каються. І Бог показує. Покаяння не закінчується. Воно умова нового заповіту. Віра. Поки ви не втратили віру, навіть якщо ви втратили все в цьому житті, маєток, здоров'я, все, але ви не втратили віру, вважайте, що ви не втратили нічого. Тому що ви залишаєтеся в завіті з Богом. Бог все може відновити, поставити і так далі. А якщо ні, отримаєте краще воскресіння. Якщо тут на землі вже більше нічого не отримаєте, але не втратили віру, отримаєте краще воскресіння. Тому, хто втратив віру, вважайте, що втратив все. А хто не втратив віру, залишається в завіті з Богом і вважайте, що не втратив нічого. І тому я ловлю себе на думці, а як ті, що не освячуються? Вступили в завіт і не освячуються, а освячення є обов'язковою умовою завіту. Виконання всіх заповідей, які дав Бог. Ви думаєте, заповіді відмінені? Ні.
Багато хто вважає, ми живемо під благодаттю, заповіді не обов'язкові. Жодна не відмінена. І Ісус сказав, що каже, все, що написано в законі, каже, нічого не пройде, поки є небо і земля стоїть. Небо, земля ще стоїть, заповіді не відмінені. Апостол Іоанн пише, хто любить, каже, Бога, той виконує заповіді Його. І він каже, що це і є виконання, це і є любов до Бога, щоб ми виконували заповіді Його. А книга Об'явлення, яка є останньою книгою Біблії, каже, що каже, святими являються хто? Я не пам'ятаю, яка глава, яке місце, але пам'ятаю текст. Там сказано, що святими являються ті, що зберігають заповіді Божі і віру в Ісуса. І книга Об'явлення дуже чітко показує ті, які зберігають заповіді Божі і віру в Ісуса. Тому віра і діла, діла і віра, віра і заповіді, умови договору. І хто не буде соблюдати умови договору, згідно того, що я бачу в Старому Завіті, згідно того, що я бачу, що було з попереднім старим договором, будуть знищені. Бог відкине їх. На жаль. Хай благословить Господь. Пам'ятаємо, що сьогодні ми згадуємо Ісуса Христа, то, що Він зробив, і згадуємо договір. Ми в договорі з Ним, ми в союзі з Ним, ми в завіті з Ним. І завіщання Він нам залишив, заповіт Він нам заповів. Цієї теми не буду касатися, але Біблія говорить, що також Новий Завіт є також і заповітом Господа. І там сказано, що дія його вступає тільки після смерті. І цей заповіт почав діяти тільки після того, як Христос був розп'ятий. Він не діяв до моменту розп'яття Ісуса Христа. І дія Нового заповіту розпочинається із того моменту, коли Ісус Христос був розп'ятий. Коли смерть того, хто заповідає. Амінь.